Доброго дня! Урок геометрії 10 клас. Сьогодні ми вивчаємо з вами теорему про три перпендикуляри. Теорему про три перпендикуляри перед вами. Якщо пряма, яка лежить в площині, перпендикулярна до проекції похилої до цієї площини, то вона перпендикулярна до самої похилої. Що сказано у цій теоремі? Давайте зобразимо це. Ось у нас є деяка площина. Побудуємо деяку похилу, побудуємо пряму в площині, побудуємо проекцію похили, а для цього ми повинні побудувати, щоб була проекція перпендикуляр до площини, і вже тоді ми побудуємо проекцію похилої. Про що ж говорить теорема? Що якщо пряма А перпендикулярна до похилої АБ, то вона буде перпендикулярна, ця пряма А, і до проекції цієї похилої. І навпаки, якщо пряма А перпендикулярна до проекції похилої, то вона буде перпендикулярна і до самої похилої. Давайте запишемо до малюнка інтерпретацію. Пишемо, якщо я записала те, що щойно проговорила. Тобто, якщо пряма перпендикулярна до похилої, то вона перпендикулярна до проекції. І ось тут у нас утворилося, бачимо біля точки Б два прямих кути. Один і ось другий. І це у нас є теорема про три перпендикуляри. Ну і тут у нас теж прямий кут. Розв'яжемо деякі задачі на застосування даної теореми. На рисунку 11.3 зображено квадрат ABCD. Пряма НЦ, бачимо, перпендикулярна до його площини, тобто до АБЦ. Довести, що прямі БД та НО, бачимо, перпендикулярні. І так, у нас дано ABCD квадрат, НЦ перпендикулярно ABCD. Довести, що БД перпендикулярно НО.
Якщо НЦ перпендикулярно АБЦД, то НЦ перпендикулярно до будь-якої прямої в цій площині. Отже, НЦ буде перпендикулярно до СД, НЦ буде перпендикулярно до БЦ і НЦ буде перпендикулярно до СО. Отже, це є перпендикуляр. Далі ми з вами бачимо, що раз є перпендикуляр, то НО в даному випадку НО буде похила. Похила. А СО проекція похилої НО. Проекція похилої НО. І нам потрібно довести, що НО перпендикулярно до БД, тобто похила перпендикулярна до прямої, яка лежить в площині АБЦД. Отже, треба використати теорему про три перпендикуляри. Для цього нам треба довести, що так і напишемо, потрібно довести НО перпендикулярно БД. Тобто НО, вибачте, не НО, а СО. СО. Тому що нам треба спочатку довести, що проекція буде перпендикулярна до БД, а тоді і за теоремою про три перпендикуляри буде перпендикулярна НО. Так як це квадрат, так, то БД і АС діагоналі квадрата. Діагоналі квадрата. А ми знаємо, що діагоналі квадрата перетинаються під прямим кутом. Тому так запишемо діагоналі БД і АС перпендикулярні. Перпендикулярні. БД і АС. Тому ось тут у нас буде прямий кут. І звідси будемо мати, що СО перпендикулярно, тому СО перпендикулярно до БД. За теоремою про три перпендикуляри, Якщо це О проекція похилої, то той похила буде перпендикулярно до БД, то і НО перпендикулярно до БД. НО похила. Вправа 11.4. Пряма АО перпендикулярна до площини кола з центром в точці О. Пряма А належить площині кола і дотикається до даного кола в точці Б. Довести, що АБ перпендикулярно А маленьке. Отож, АБ у нас похила. Проведемо, так як АО перпендикулярно до кола, то можна побудувати проекцію цієї похилої. Проведемо проекцію похилої ОБ. ОБ проекція похилої АБ. АО у нас перпендикулярно до ОБ, тому що АО перпендикулярно до площини кола, отже, перпендикулярно до будь-якої прямої в площині кола. ОБ в даному випадку це радіус кола. А маленьке – це дотична. А ми знаємо, що дотична завжди перпендикулярна до радіуса. Отже, ОБ перпендикулярно до А маленьке за цією властивістю. А ОБ ми записали, що це проекція похилої. Тому за теоремою про три перпендикуляри, якщо ОБ перпендикулярно А, то і похила АБ буде перпендикулярно А маленьке. То АБ перпендикулярно А маленьке. Тобто, якщо ми маємо ось тут прямий кут, радіус перпендикулярний до дотичний, то й отут у нас буде прямий кут.
Вправа 11.5. Відрізок БД перпендикуляр до площини рівнобедреного трикутника. Отже, БД буде перпендикулярно до СБ та перпендикулярно до АБ. Перпендикулярно до площини, отже, перпендикулярно до будь-якої прямої в цій площині. Давайте запишемо БД перпендикулярно до АБЦ, тоді БД перпендикулярно АБ і БД перпендикулярно БЦ. З основою АЦ. Раз це основа, то АБ і БЦ будуть в нас бічні сторони. АБ дорівнює БЦ, бічні сторони рівнобедреного трикутника. Побудуйте перпендикуляр, опущений з точки Д на пряму АЦ. Якщо ми побудуємо з точки Д на АЦ, то у нас буде похила. Отже, нам потрібно побудувати похилу, і вона має бути перпендикулярна. Перед тим, як побудувати похилу, нам потрібно побудувати проекцію цієї похилої. Тому ми побудуємо проекцію похилої, яка буде у нас виступати медіаною, бісектрисою та висотою. Тобто БЕ перпендикулярно до АЦ, БЕ медіана, висота. Поки що нас цікавить тільки це. Медіана та висота. Отже, ми побудували. Раз оце є вже БЕ в нас проекція похилої, ми побудували. Проекція похилої тієї, яку ми зараз побудуємо. А ми зараз побудуємо з вами похилу ДЕ. Проекція похилої ДЕ. Тому що ми побудували проекцію, яка перпендикулярна, отже, і похила теж буде перпендикулярна. За теоремою про три перпендикуляри. Наступне завдання. Відрізок БД перпендикуляр до площини прямокутного трикутника АБЦ з прямим кутом С, ось нас позначили. Побудуйте перпендикуляр, опущений з точки Д на пряму АЦ. Ну, запишемо, що БД перпендикулярно АБЦ, все інше запишете самостійно, тобто ДБ перпендикулярно БЦ і АБ.
І так, БЦ перпендикулярно АС, це ми знаємо за умовою, бо трикутник прямокутний, за умовою. І БЦ буде виступати проекція похилої, яку ми ще не побудували, але давайте тепер її побудуємо. Проекція похилої ДС. За теоремою про три перпендикуляри, давайте будемо скорочувати Т, Т, П, щоб я не писала багато вам такого. За теоремою про три перпендикуляри, якщо БЦ перпендикулярно АС, то ДС перпендикулярно АС. Побудували. Отже, ми попередні ці дві задачі останні будували похилу або будували перпендикуляр з точки до сторони або до прямої. В даному випадку до рівнобедреного трикутника, а ось тут до прямокутного трикутника. У прямокутному, як бачите, добудовувати нічого не потрібно. Вправа 11.10. Щось трохи порозв'язуємо. Відрізок ДА перпендикуляр до площини трикутника АБЦ. Так, давайте назвемо. Ну, нехай буде так. А, А, Б, С. Відрізок ДА. Побудуємо перпендикуляр до площини трикутника АБЦ. АБ дорівнює 10, АБ у нас є. АС дорівнює 17, є. БЦ дорівнює 21, відомо. Знайти відстань від точки Д до прямої БЦ. Якщо відстань від точки Д до площини, тобто ДА, 15 см. Запишемо дану. Так, записали дану і знайти. Нам треба знайти відстань. Відстань від точки до прямої BC – це довжина перпендикуляра. Отож, ми маємо побудувати перпендикуляр до цієї сторони. І цей перпендикуляр у нас буде похилою рахуватися. Ну і давайте побудуємо проекцію ще цього перпендикуляра.
Так, давайте запишемо, що AH висота трикутника АБЦ, AH перпендикулярно до СБ. Ну, ми так побудували висоту трикутника, відповідно, тоді провели похилу. Зробили трохи навпаки, але порядок обґрунтування такий. AH перпендикулярно до СБ. Так, і ось тут напишемо, що AH – це проекція похилої DH. За теоремою три перпендикуляри, якщо AH перпендикулярно СБ, то так, DH перпендикулярно СБ. Отже, все тут перпендикулярно, всюди прямі кути. Нам потрібно знайти, і ось тут у нас теж буде прямий кут. Ось тут. Давайте це теж запишемо. ДА перпендикулярно до AH. Пояснюємо, чому. ДА перпендикулярно АБЦ за умовою. Нагадую ще раз, якщо пряма перпендикулярна до площини, то вона перпендикулярна до будь-якої прямої в цій площині. Отож, наша задача зводиться до того, щоб знайти нашу висоту AH. Знайдемо AH. AH – це є у нас висота трикутника. І висота трикутника можна її буде знайти, якщо знати площу трикутника. Площа трикутника обчислюється 1 друга сторони на висоту. Отже, сторону ми маємо, а площу ми можемо знайти за формулою Герона. За Герона S дорівнює ДП – це в нас півпериметр. P дорівнює АБ плюс БС плюс АС розділено на 2. Знайдемо цей півпериметр. Ось наші сторони трикутника 10, 17, 21. Так, зверху у нас буде 48 других, отже, півпериметр 24. Шукаємо площу. 24, 24 відняти 10, 24 відняти 17, 24 відняти 21. 24 помножити на 14, помножити на 7 та помножити на 3. Розкладемо на множники. 24 можна розкласти 4 на 3 на 2, тобто 4 на 6. 14, 2 на 7. 7 не розкладемо, 3 не розкладемо. Що ж бачимо? Бачимо попарно 2 трійки, одну виносимо, 2 сімки, одну виносимо, 2 двійки, одну виносимо. Так, все по парах винесли. І 4 добуваємо, буде мати 2. Звичайно, могли трошки по-іншому зробити, було б у вас 16. Ну, але це нічого б не змінило. Так, 21 множимо на 4, будемо мати 84 см квадратних, ми знайшли площу. Тепер ми маємо іншу формулу для обчислення площі. Ось вона у нас. Ось вона у нас. Підставимо сюди площу і будемо мати 84 дорівнює 1 друга. BC за умовою задачі у нас 21. 21. І помножити на AH. Знаходимо звідси AH. AH дорівнює 84, ділимо на 21 другу або множимо на 2 21. Знову ж тут можна скоротити 84 21, будемо мати 4 на 2, 8 см. Ми знайшли AH. Ми знайшли AH. Звичайно, ви могли б піти по-іншому, розглянути два трикутника, одну сторону позначити через х, іншу позначити 21 мінус х, застосувати двічі теорему Піфагора. Є інший спосіб розв'язання, але мені здається, що через площі розв'язання значно простіше. І так, продовжуємо. Нам потрібно знайти DH, тому зараз ми будемо працювати у трикутнику DAH.
Трикутник DAH. У цьому трикутнику кут А 90 градусів. Отже, він прямокутний. І у цьому трикутнику DH у нас буде гіпотенуза, тому DH квадрат буде дорівнювати DA квадрат плюс AH квадрат. Підставимо. Так, DA у нас є в умові задачі. І воно дорівнює 15. Підносимо до квадрату, будемо мати 225. Додати. AH ми щойно знайшли, ось воно 8, 64, будемо мати 289. Звідси DH буде дорівнювати 17 сантиметрів. Те, що нам потрібно було знайти. Отож, ми сьогодні розглянули з вами найпростіші задачі на використання теореми про три перпендикуляри. Розглянули, як можна побудувати перпендикуляр до прямої. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Дякую за увагу. До зустрічі!